Пам'ятаєте, я вам розповідала про осушувач, яким я користуюсь? Ну, власне, знову ж таки, <laughs> я не рекламую його. Ну, ви ж розумієте, що якби рекламувала, були б якісь посилання активні і так далі. Просто розповідаю, що я забулася вам таку штуку сказати. Він ефективний не тільки тоді, коли підвищена вологість в приміщеннях. Він ефективний ще, от, наприклад, в таку погоду в мене було прання. Тобто висушити в таку погоду одяг на вулиці, в селі Unreal, якщо немає сушки. А тут поставила осушувач і за півдня одяг сухий. І зараз я вам покажу. Ну, більше ніж 1,5 літра води за півдня от в мене вже в ньому є. Ну, власне, водичка піде на полив рослин, а одяг уже сухий. Буду зараз знімати. Так що, якщо для когось актуально, майте на увазі, що осушувачем можна не тільки приміщення осушувати, а й прання, яке довго не сохне за таких погод.